24 серпня 2023 рік, День Незалежності. Ми знаходимося в Києві. Я заїхав на об'єкт, який ми робили камінопіч і кондиціонер 2 в одному. Так, добрий день. 16 листопада, 7 часов ранку. У нас отакий мається будинок. Це будинок Happy Home. Дитячий будинок, в якому ми будемо встановлювати камінопічку. Це наша машинка приїхала. Заходимо сюди далі. І ось тут, де оця тачка, де оці доски, отут буде вже стояти камінопіч з розводкою тепла по всьому будинку. Хочу показати, можливо, буде така можливість зняти трошки з персоналом поговорити, бо це дитячий будинок. Ось у нас тут знаходиться канальний кондиціонер, як ми раніше показували. Ось у нас подача повітря на кожну кімнату. Зараз ми включили його, він вже працює на охолодження. На охолодження. Так, така ось у нас вийшла кладовочка. Ось так вона виглядає. Ось. І тут стоїть камінопіч. Так, дівчата, добрий день.
Добрий день.
Оце камінопічка, вона разом працює в одній зв'язці, як то кажуть. Ось у нас забір повітря пішов. Ось ми виставили зараз на датчику температуру 20 градусів на охолодження. Ось. Як до вас звертатися?
Євгенія.
Ви працюєте тут?
Так.
Ви користуєтесь цим кондиціонером, дівчата?
Так.
Як часто ви можете його включати? От в добу?
Ну, в основному, коли дуже жарко. Дуже, якщо жарко, тоді включаємо. Дітям як жарко, то.
Ага. Це скільки часу проходить? В добу, от скільки там? 2, 2, 3 години, 5 годин він працює.
Ну, в основному буває, як жарко, то ну, на тихій годині включаємо до вечора.
Ага.
Так що
Десь 2 години, так? Да? 2 години може працювати.
Навіть буває і більше, коли дуже-дуже жарко.
Можете провести мене на другий поверх, показати деякі кімнати. Дякую.
Проходьте, будь ласка, дивіться.
Угу. Це дитячі кімнати, так?
Так, це хлопчики тут сплять.
Це хлопчики, да? Ось у нас є решіточка. Угу. Вже пішла конвекція.
Юрчик, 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 Юрчик. Сонце йде.
Ось тут є решітка у нас, да?
Вони везде є.
Угу.
Вони в кожній кімнаті, так що.
В кожній кімнаті є решітка.
Да, ну вони включаються, коли жарко і ці.
Так.
Напевно.
Оце ще одна решітка. В кожній кімнаті є решітка, куди ми подаємо охолоджене повітря.
Юрчик.
Або, якщо працює пічка, то тепле повітря.
Зайчонок, держи. Опа! Тримай. Кидай, давай.
Ще зараз зайдемо в одну кімнату.
Кидай. Опа! Кидай, сонце. Давай. Аркашик! Ти чого?
Це десь 300 чи 280 чи 300 метрів квадратних цей будинок має.
Ти чого?
Ось, тож решіточка, тож охолоджене повітря йде. Ну, кажуть дівчата, що користуються. Будемо їм вірити.